Цей князь запам'ятався передусім своїм письменницьким талантом, адже всі ми добре знаємо його знамените повчання дітям. Звичайно ж, це Володимир Мономах, онук славнозвісного Ярослава Мудрого. Володимир Мономах народився у тисяча п'ятдесят третьому році. Ім'я його матері і досі залишається загадкою. Він отримав дуже гарну освіту, був студентом відомого вже тоді Оксфорду. Знав п'ять мов. Підкорив серце англійської принцеси Гіти, яка вважалася першою красунею Європи. Однак це не завадило йому бути і славним полководцем. В свої перші походи він вирушив ще хлопчиком у віці дванадцяти років. У п'ятнадцять княжич у складі руського війська хоробро бився на Альті з половцями. Загони під його керівництвом діяли злагоджено і чітко, що вже тоді характеризувало юного князя як гарного воєначальника. Не завжди він отримував перемоги. В одній із битв, зазнавши поразки, змушений був тікати, перепливаючи річку. Загинув його брат Ростислав, а сам Володимир ледь не загинув, рятуючи його. Про цей випадок він згадуватиме все життя. Дитинство та юність князя проходили у важкі для Русі часи. Країна, ослаблена постійними міжусобними війнами, ставала легкою здобиччю для сусідніх держав. Саме тоді основною загрозою для Київської Русі стали войовничі половці, які марили київськими багатствами. Саме боротьбі з ними було присвячено багато часу. Володимир Мономах став надійним захисником рідної землі. Усього він здійснив вісімдесят три великі походи, взявши в полон триста половецьких ханів. За часів його правління було укладено двадцять мирних договорів з ханами, що, однак, не завадило тим час від часу влаштовувати нові набіги. Ставши князем київським, Мономах не раз об'єднував інших князів у боротьбі проти ворогів. При цьому князь завжди наполягав, щоб інші князі у військових зіткненнях не займали оборонну позицію, а намагалися наступати. Досить часто і сам Володимир здійснював набіги на половців і робив рейди, метою яких було знищення основних сил противника. Літописці залишили в Лаврентіївському літописі таку характеристику князя як воєначальника. У раттях вельми хоробрий і вмілий виладувати війська. Він багатьох своїх ворогів переміг і покорив. Така політика дала свої результати, і половці відступили від кордонів Русі. Син Володимира Мономаха Мстислав гідно продовжив справу батька і врешті переміг половців, розбивши їх вщент у тисяча сто двадцять восьмому — тисяча сто тридцятому роках і захопивши Половецьке князівство. Понад усе любив князь Володимир Мономах свою батьківщину, хотів бачити її процвітаючою та вільною. Саме тому заповідав своїм синам об'єднуватися і разом стояти на обороні її рубежів. Саме тому він і створив своє знамените повчання. У ньому намагався донести до нас, своїх нащадків, свої настанови. Добро своєю рукою сіючи, не лінуйтесь ні на що хороше. Йому також належать і одні з перших порад для військових. Якщо ж вам доведеться цілувати хрест перед братами своїми або перед будь-ким, то перше спитайте свого серця, на чому ви зможете стояти твердо, і тільки тоді цілуйте. А поклявшись, не переступайте клятви, бо загубите душу свою. На війну вирушивши, не лінуйтесь, не сподівайтесь на воєвод. Ні їжі, ні питтю не віддавайтесь без міри, ні солодкому сну. Сторожу самі наряджайте, і вночі, з усіх боків поставивши охорону, лягайте відпочивати коло своїх воїнів, а вставайте рано. Зброю не скидайте з себе поспіхом, не оглянувшись добре, адже буває, що через лінь людина зненацька гине. Пройшли віки, змінилися люди, змінилися кордони держав, та залишилася пам'ять. Пам'ять про великого князя Мономаха, про його настанови, про його подвиги. Єднаймося, у єдності наша сила, у єдності наша перемога.